Доброго всім зимового дня. Це я проживаю Львівщина на межі з Тернопільщиною, і в нас ось така зима. Я чищу теплицю, бо щоб не поламало. І якщо вже ніде снігу нема, то в нас він ще завжди є. І навіть 10 кілометрів у нас вже немає. І якщо у Львові вже цвітуть дерева, то в нас тільки через 2 тижні щойно починається цвітіння. О, така в мене велика різниця зі Львовом. Зараз я вам покажу. То в мене теплиця під плівку. Тут вже трохи знято снігу, але треба заходити всередину і вистукувати з середини. Бачите, скільки снігу. І отут мені пішла, подивилася. Тут я вже забрала. То є перший рік в мене вона стоїть. Каркас в мене витримав добре, але полікарбонат зірвало з шурупів. Бачите, крайні ті, і я вже і на добню стаю, і шуфлю застосовую, куртку підклала, щоб дістати і легенько зістукувати сніг, щоб він струсився і впав. Тут, де нижче, то я отак вистукувала, бачите, рукою, і він обпадав вниз. Обов'язково треба зісунути, щоб не поламало полікарбонат. Обстукала я весь сніг, злетів. Ще по боках є, то я його закину всередину. Тут в мене пшеничка підросла. Потім її перекопаю, буде як добриво для тих, хто не дивився. І накидаю скільки зможу, стільки накидаю сюди снігу, бо снігова вода дуже гарна для ґрунту. То не є поливна. Вона м'яка, вона корисна. І так зимуємо. Головне, що полікарбонат не потріскав. Так, добралася я, відсунула вже сніг. І добралася я в теплицю під клійонкою. Тут в мене металічні такі шини і дерев'яні тримають клійонку, то тут вже не так страшно, що прогнеться, але все рівно я трохи його струшу, хоча ми і з вулиці також його скидали вже. Так, потихеньку, щоб не порвати клійонку. Клійонка в мене нова. І поступово знизу вверх.
І так легким постукуванням я вже звільнила частину теплиці. А ще частина залишилася. Нелегко, але ціла клійонка. Так виглядає сніг, який я скинула. Там шпалера така груба шина, верніше, вона не прогнеться. А тут скинула і полікарбонат став на місце, то теплиця перший рік, то вона навалу снігу витримала. Ще залишилось закинути більше всередину. Легкої вам зими, миру і здоров'я. Щоб вам зима приносила тільки задоволення. Ну і попрацювати теж зимою не шкода, але не так багато. Гарного всім дня!